Всім доброго дня, вас вітає компанія МІНІ-АГРО, місто Івано-Франківськ. Сьогодні у нас чергова відгрузочка DONGFENG чотириста чотири. Даний трактор на двигуні З Н чотириста дев'яносто, двохдискове зчеплення. Коробка передач у нього посередині, трьохточкова навіска. І ціна такого тракторця вісім тисяч сімсот. Нагадую всім, доставка в нас безкоштовна, гарантія два роки. Повний пакет документів під реєстрацію надаємо. Так що кому потрібен такий тракторець, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите у себе на екрані. Давай, давай, добре, газу! Рівнай! Тракторець у нас відправляється в Рогатин, Івано-Франківська область.